Чим швидше розвивається суспільство і чим швидше розростаються великі мегаполіси, тим гостріше постає проблема сміття. Щороку американці залишають по собі приблизно двісті п'ятдесят мільйонів тонн сміття, лише тридцять п'ять відсотків піддаються вторинній переробці, решта опиняється на сміттєзвалищах. У місті Сан-Франциско придумали цікавий спосіб давати непотрібним речам друге життя. Тут започаткували унікальну мистецьку освітню програму переробки сміття на вироби мистецтва. Як це працює, розповість Уляна Телюк.
Що для одного сміття, для іншого скарб. На цьому принципі побудована програма для митців при центрі збору та переробки сміття міста Сан-Франциско. У рамках програми художники в якості матеріалу для своїх робіт можуть використати весь непотріб, який опиняється в центрі. Митець Еймі Вільсон каже, що кількість сміття, яке генерує місто, просто бентежить.
I think a lot about how much stuff we have in the world, especially since coming here.
Я багато думаю про те, скільки у нас зайвих речей. Особливо я замислююсь над цим з того часу, як почала приходити сюди.
I mean, I knew that people would be throwing away a lot of stuff.
Я знала, що ми багато викидаємо, але не мала гадки, що стільки.
I had no idea how much.
У своїх роботах Еймі експериментує з різними матеріалами.
What I like is the fact that I, I am making stuff, you know, to put into the world, but I'm making it out of stuff that was already here.
Мені подобається, що я даю світові щось нове, але це нове створюється зі старих матеріалів. Так що я не генерую нового сміття, я лише надихаю нове життя в старі матеріали.
So I'm not making extra stuff. I'm just, I'm just making repurposed stuff.
Так, зі знайденого на смітниках вона робить свої мультимедійні колажі. Цю інсталяцію вона виготовила із пофарбованих чемоданів. Програма для митців при Реколоджі була започаткована двадцять два роки тому і мала на меті заохотити переробку сміття. За цей час в арт-студії при центрі пропрацювали понад сто професійних митців та студентів. Конкурс досить важкий. Кожного року на програму подаються понад сто людей, приймаються лише шість. Учасники працюють в студії парами на період чотири місяці.
We are looking for um, artists that show a commitment to the environment, although that's not required.
Ми шукаємо митців з досвідом, які демонструють зацікавленість у справі охорони довкілля.
It's a plus if they are already committed. We know that once they're here and after their four-month experience, they will become committed to working um, towards environmental causes possibly, or, or incorporating environmental issues in their work.
Це не обов'язкова вимога, але це плюс. У будь-якому випадку, після чотирьох місяців у нашій студії вони насправді починають перейматися навколишнім середовищем, так чи інакше демонструючи це в своїй творчості.
But what we're looking for really is the quality.
Чотиримісячна програма пропонується митцям, які працюють у різноманітних стилях, три рази на рік. Ті, хто пройшов відбірковий конкурс, отримують стипендії та цілодобовий доступ до арт-студії. Коли сміття доставляють у центр, митці відбирають ті об'єкти та матеріали, які їм цікаві, решта відвозиться на звалище.
This is the ending, the end-all of where all your stuff comes.
Тут і кінцева зупинка. Сюди привозиться весь наш непотріб.
When you throw it away, this is where it comes, and it's not meant to have any more meaning.
Коли ви щось викидаєте, це все опиняється тут.
And there's something kind of very uh, symbolic and kind of poetic about that, that we then get to sort of pull it out and breathe a, a new life into it again.
І щось є поетичне та символічне у тому, що ми знаходимо щось та вдихаємо у це сміття нове життя.
Тамара Алмайтіс почала створювати звукові скульптури ще під час навчання в Чиказькому інституті мистецтв у дві тисячі третьому році. Для своєї нової інсталяції вона перебрала в центрі гори відпрацьованих динаміків та інших електронних приладів. Вона розбирає стерео, програвачі, витягає динаміки та з'єднує їх у скульптуру. «Дім з динаміків» – один з найбільших проєктів, які вона створила в рамках програми. Тамара каже, що люди погано уявляють собі, скільки всього вони викидають. І якщо це помножити на кількість людей, це виходить багато непотребу. Жінка сподівається, що її мистецтво приверне увагу людей до вирішення проблеми довкілля і утилізації сміття. Уляна Телюк, Голос Америки.